Почнемо з фронту. І ось мер Києва Віталій Кличко відвідав захисників на Харківському напрямку. дев'яносто другій бригаді передали закуплені за кошти бюджету понад п'ятдесят Б П Л А, зокрема тридцять один «Мавік три» та двадцять «Мавік три Т». Також, за словами очільника столиці, днями бій-, е, бійцям вирушать автомобільна техніка. Загалом дев'яносто другій бригаді місто виділило з бюджету дев'яносто сім мільйонів гривень. Також в якості благодійної допомоги військовим Держприкордонслужби Віталій Кличко, е, завіз сто еф пі ві дронів. Також по сто таких дронів сто шістнадцятій окремій механізованій бригаді та спецпідрозділу ГУР М О «Артан».
Найбільша допомога міста взагалі місту – це місто Київ. Ми безмежно вдячні територіальній громаді міста Києва, платників податків і вам, як міській владі, за те, що виділили Харківській бригаді таку суму грошей, тому що це суттєво посилить.